Друзі мої, в немощах своїх, немощна я, але все-таки хочу з вами побесідувати і прочитати свої труди. Потрудитися. Не залишай мене, Господь, не залишай. Не маю сили далі мені йти, візьми мене за руку і тримай, щоб я могла до вічності дійти. Багато бід в житті я прожила, була війна, був голод, знов війна. Господь мене завжди оберігав, я під крилом Його захищена була. Життя ти довге дарував мені, за все я дякую, Господь, Тобі. Коли мене мій батько залишив, ти пожалів мене і пригорнув мене. Ти батько мій, а я твоє дитя. І лиш тепер спокійна і щаслива я, що ти мене простив і оправдав, своєю донькою мене назвав. І вже далеко залишилося життя, яке без тебе, Боже, прожила. Тепер щаслива я, що рядом ти. Тримай мене за руку і веди. Люблю милуватись я небом, милуюсь, яка ж то краса, сонечко, місяць і зорі створила Господня рука. О небо чарівно високе, о небо домівка Отця, о небо моє синьооке, до тебе в думках лину я. З неба прийшов мій Спаситель, родився він тут на землі. В той час для людей був учитель, а нині Спаситель мені. О небо чарівно високе, о небо домівка Отця, о небо моє синьооке, до тебе в думках лину я. Любов Ісуса безмежна, якою нас всіх полюбив, відкрив нам дорогу до неба, і з Богом він нас примирив. О небо чарівно високе, о небо домівка Отця, о небо моє синьооке, до тебе в думках лину я. Амінь.